Так, ну що, друзі, не знаю, як ви, а ми, коли вже наїмося кабачків, насмажимо, напечемо, наїлися, вже не знаємо, що з ними робити. Також, коли вже дочекалися свіженьких огірочків, наїлися кілька раз салатів свіженьких зробили, і вже хочеться чогось новенького, чогось другого, огірочки вже піднадоїли, і хочеться вже малосольних. І як завжди, щороку я роблю малосольні, поки не приїдяться, ми їмо вже малосольні огірочки та малосольні кабачки. Не на зиму поки що, а так, щоб їсти от зараз. І для цього мені потрібно огірочки. Я їх зібрала, свіженькі, з городу, замочила на 2 годинки, тому що спека в нас неймовірна. От, потім відсідила водичку. Кабачки не замочувала, просто тільки добре помила, відрізала хвостики та носики від кабачків та від огірків. Далі начистила чесничку, беру десь по 5 зубочків, кладу для огірочків, розрізаю навпіл, не дуже дрібню, щоб розсіл був такий прозорий, щоб можна було і розсольчику попити. До речі, друзі, зараз можна придбати майський мед. А напишіть в коментарях, кому подобається їсти малосольні огірочки з майським медом. Ви про таке чули? Так, по 5 зубків часнику. Далі беру дрібку перцю горошку. Потім у мене тут є перця, зараз ще свіжого немає, тому я сухий перчик додаю по одній штучці. От, потім у нас що далі йде? І в кабачки, і в огірки я додаю одне й те ж саме. 2 листочки смородини, 2 листочки смородини сюди ж, 2 листочки або один листочок малинки. Це я кладу обов'язково. Кріп, друзі, кріп обов'язково потрібно класти з зонтиками, тому що в зонтиках саме найбільше ефірних масел, які віддають свій аромат. І тому постарайтеся з зонтиками. Звичайно ж, якщо вже нема зонтиків, можна і такий кріп, або купити насіння в аптеці, також віддадуть свій аромат. Так, з кропом ми завершили. І далі візьму, бачите, все на швидкоруч, тому що у нас вимикають світло. Спішимо зняти ролик, поки горить світло, то не знаєш, коли його вимкнуть. Так, листя хрону поклали, можна, звичайно, корінь хрону. Корінь хрону я зазвичай вже кладу в ті огірки, які на зиму. А ці через 2-3 дні ми будемо їсти, то не обов'язково. Ну і ще листя у мене вишеньки, вишеньку покладу пізніше. Так, ніби нічого не забула, наповняю баночку огірочками. На дно стараємось викладати Такі покрупніші, а наверх подрібніші. До речі, ви запитуєте, які огірки, який сорт. Цього року ми садили більше. Я багато не садила в цьому році, тому що не з'їдаємо все. От. І посадила кілька гудень Фенікс Плюс, потім пару гудень Кріспіна, пару гудень Маша. Ну, Маша ще пізніше садила, тому врожаю нема. От, і що ми ще там? І Аякс. Такі огірочки ми садили. Тут все асорті, все в переміжку, всі огірочки. Не гіркі, тому що ми їх поливаємо. Так, моркву я в огірочки зазвичай не кладу, а залишила для кабачків. Так, бачите, якраз вгадала. Зазвичай, друзі, йде, залежить від того, як ви наб'єте, десь 50 на 50. 1,5 кілограма або кілограм 600 огірочків іде і 1,5 літри йде водички. Ну, ось так. Огірочками наповнили, тепер кабачки. Кабачки, якщо хочете, щоб швидше проквасились, можна нарізати, можна ціленькими, але важливо, щоб вони були молоденькі. Я стараюсь такі молоденькі, можна різати і в довжину. Отакі молоденькі я буду класти ціленькими. От, уже наїлися, вже не економимо, вже і смажених ніби не хочеться, і печених, і рагу, і ікру вже їли. До речі, у нас в відео є, як ми робили і ікру кабачкову, і багато рецептів, і рагу на зиму. Сюди я покладу ось так моркву. Морква також дуже смачна, квашена. Дуже полюбляють мої домашні. Так. Так, друзі, я вирішила, ой, трішечки вилила. Вирішила ще маринованого перчику гострого додати. І для красоти, ось так, і для смаку. Бачите, як зберігається маринований перець. Це кімнатний маринований перець, називається корал. Зберігається так, як ми робили за нашим рецептом. Заходьте в коментарі, зберігається ось до цього року. Я його в холодильнику тільки як відкрила, тримаю. Все, тепер водичка. Водичку, як малосольні, я роблю 50 грамів на 1 літр води. У мене тут 1,5 літрова баночка, тому на 1 літр 50 грамів, в ложці десь приблизно 25 грамів. Тому я додаю, бачите, на 1 літр 2 столових ложки. І потім ще на пів літра, так як тут 1,5-літрова баночка, 1 столову ложку. І всього в мене тут приблизно виходить 75 грамів солі. Вийде на одну трьохлітрову банку. Добре розчинимо сіль. Сіль, дивіться, на пачці написано, що сіль така використовується для засолки. Не додавайте йодовану сіль. У мене ще, до речі, це 21-го року Артем сіль, звичайна наша ще. Ось така, бачите, ще ми запаслися, вже закінчується, вже такої солі не знайдеш. Так, дамо, щоб трішечки сіль відстоялася. І наповнюємо баночку. Оп. Якщо трішечки не вистачить, тут сіль залишилась не розчинена, але ж у нас все вистачило, бачите? Ось так. Щоб водичка закривала, щоб огірочки не вспливали. Я ще беру ось листячко хрону, ось так. Роблю таку кришечку, щоб вони не вспливали. І залишила, як вам казала, листя вишні разом з гілочкою. Тут багато дубильних речовин, тому огірочки від листя вишні будуть хрумкими та твердими, як і від листя хрону. До речі, дуже добре додавати ще листя дубу, але ми не з'їздили до лісу. Все в нас готово. Це ж саме зробимо і з кабачками. Наберу водички, додам 3 ложки солі на 1,5 літри води. Вода звичайна, холодна, я її не кип'ятила, але в нас доброї якості водичка з-під крану, без хлору. Заливаємо, ой, розливаємо трішечки, не страшно. Так, щось довгенько у нас світло не вимикають, а тут трішечки не вистачило, щас ще долью. Так, розколотили сіль, яка залишилась. Доливаємо. Бачите, як у нас все гарненько і чудерненько. Робимо прес. Тут в мене ще залишився і кріп. Можна його також кабачки, щоб мали смак. Рештки листя хрону. Фу, здається, ми встигли, поки світло не вимкнули, зняти для вас нашу засолку. Сюди ж гілочку вишні.
Друзі, я накриваю звичайними такими кришками закаточними, ми щільно не закриваємо, щоб огірочки дихали. Прикриваємо просто, щоб комашки не залітали ніякі. І залишаємо в теплому місці, якщо ми хочемо, щоб через 2-3 дні у нас огірочки вже були готові, їх можна було смакувати. Якщо ж ви хочете, наприклад, такі огірочки на зиму, то закривайте щільною кришкою капроновою через 3 дні і відразу відносите в погріб. Ми ж будемо їх смакувати зараз до картопельки молодої, тому чекаємо, поки вони проквасяться. І так, друзі, пройшло 3 доби. Ми довго чекали та заглядали. Подивіться, вже все перебродило, поставили в миски, тому що, бачите, воно як бурлило. У нас 32 градуси спеки, тому дуже швидко пройшов процес сквашування або ферментації. І зараз ми разом з вами скуштуємо. Для такого моменту ми зробили болгарську міліну, і болгарські штрудлі. Тому зараз будемо смакувати, а потім закусувати уже малосольними огірочками <laughs> з медом. Ось подивіться, як поміняв колір огірочок. А ну-ка. Ці огірочки назву огірочки хрум-хрум. Чуєте, як хрумтять? Хрумкі, смачні, малосольні. До речі, якщо ви хочете їх не тільки так зараз їсти, а на зиму. Зливаємо цей розсіл, відсіжуємо добре, доводимо до кипіння, заливаємо гарячим кип'яченим розсолом, закриваємо кришкою, і вони зберігають такий малосольний, як бочковий, смак огірочків цілу зиму. І в нас є ще минулорічні огірки, дуже смачні і такий точно смак. Тільки вони вже не такі корисні, тому що ми їх обдали окропом, ну, доводили до кипіння. Не можу зупинитися. Тепер дивимося кабачки. Беру розрізаний, тому що той, що цілий, він ще, можливо, за 3 доби не проквасився. Ой, як його важко діставати. От, а ось такий маленький, можливо, і проквасився. Покажу вам огірочок всередині. Ось так виглядає. І кабачок. Багато, дивлюся, маринують з оцтом, з лимоном. Для чого? Оце самі корисні огірочки, найкорисніші, які без оцту, самі проквашені. Вони м'якші, ніжніші.
Але через 3 доби вони ще не просолилися всередині. Можна вже, звичайно ж, їсти. Хочеш скуштувати?
Я б з горілкою, але спека така.
<laughs> Спека, бачите, я сама варюся. Так, друзі, ми будемо обідати. Будемо насипати болгарські штруделі з картопелькою та з огірочками. Всім бажаємо мирного неба над головою. Бережіть себе. І пока-пока. Не забувайте про вподобаєчку, кому сподобались отакі огірочки хрум-хрум. Пока-пока.